Слава Україні! Шановне товариство, те, що відбулося учора в Верховній Раді, це не що інше, як просто смертельний постріл у серце демократії. Тобто фактично говорити, що зараз в Україні є таке поняття, як демократія, я думаю, було б невірно. Тому що це не демократія. Тому що коли кілька дебілів піднімають руки і тим самим приймають якісь антиукраїнські, та що антиукраїнські, антинародні взагалі закони, це не є нормально. Це просто відроджує ще одного СРСР. Тому зараз відбувається така собі мобілізація на Київ. Я не знаю, вона офіційна, вона неофіційна, але вона є. Так чи інакше вона є. І я закликаю вас всіх, хто може поїхати зараз до Києва, будь ласка, використайте цю можливість, тому що зараз ви там потрібні як ніколи. Це дуже зараз потрібно. Те, що відбулося вчора, лише доводить це. Це перше. І друге, люди, які не можуть поїхати до Києву, але такі без сумніву, звісно ж, будуть, вони можуть допомогти Майдану тут. Я зараз поясню як. Тут мені одна людина підсказала, що є у мережі інтернет багато сайтів відомих телеканалів. Це не лише телеканал там П'ятий або Еспресо, це Інтер, це СТБ, це ICTV, це Новий канал і так далі і тому подібне. Тому, хто користується мережею інтернет, будь ласка, заходьте на ці сайти, під кожним відео, в коментах я маю на увазі, пишіть про те, що тут відбувається. Тому що на даний момент у Харкові багато людей несвідомих, вони просто не знають про те, що зараз відбувається Майдан. Ви мені не повірите, але я зустрічаю навіть сьогодні таких. Здавалося б, 2 місяці пройшло, вже 2 місяці стоїть Майдан у Харкові і по всій Україні, а вони ще зовсім не знають, що відбувається. Тому це одна з наших помилок. Багато людей на східній Україні, а особливо в Харкові, просто не знає цього. Тому, будь ласка, на сайтах телевізійних каналів пишіть у коментарях, що ми тут робимо, чи є цей Майдан взагалі, що відбувається зараз в Україні, і таким чином поширюйте таку інформацію. І я думаю, це буде більш корисно, це ще більше користі буде. Також хочу подякувати вам усім, що все-таки зібралися сюди, на цей Майдан. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!